Друзі, доброго дня! Сьогодні у нас така буде цікава розпаковочка. І хотів би трохи розказати я про свій термос новий, який я придбав. І така цікава річ теж приїхала, дуже цікава річ. А потім розкажу я про удилище Фаворит Шарт. Ось. І про приманочки осінні, які в мене на столі. А почнемо ми ось з такої. Зараз осінь. І знаєте, коли холодно, хочеться поїсти чогось гарячого, пожарити якісь там, не знаю, там сосиски, ще щось на рибалки там. От. Е, таку купив дуже прикольну річ. Е, побачив це я у свого друга. Е, це американський набор такий е, для їжі, розігріву їжі. Е, виконаний він повністю з нержавейки. Американський так недешево коштував, тому я вирішив замовити в Китаї. Він зроблений повністю з нержавейки. Головна його перевага, ось клейоночку ми приберемо. Головна його перевага, дивіться, ось так він, оця ручка, ось ця ручка, коли відкривається, вона стає повністю, ось ви тримаєте. Це, грубо кажучи, сковородка. Тепер це сковородка, на якій ви можете приготувати собі їжу. Ось. Він не кувиркається, вона доволі класнюче зроблена. Ось. Ось так ви собі на огоньке розігріваєте їсти на ось такі от сковородочки. Можна огонь, можна сухий спирт. п'ять-сім хвилин. Ну, ми часто, знаєте, як, друзі, робимо. <clears throat> Беремо з собою звичайний спирт, якийсь там охотничий чи якісь сосиски. Ти його спиртом залив, зажог. чотири-п'ять минут, все готово, отлично. Або навіть даже посмажити ту ж саму яєчню, ще щось там нагріти, приготувати. А, і у вас є такий ще другий судочок, такий, що ви можете покласти якийсь там, не знаю, салат, там ще щось там. Маленькі баночки взяли, якийсь соус, ще щось виложили, макнули, поїли, дуже зручно. Навіть просто склали якусь гречку з якимось яйцом, з якоюсь сосискою, нагріли його на огні, поїли. І навіть в мене друг возив, і так він возив його. Він накладав, а потім закривав отак от. І з собою брав на рибалку. Отак. Ось, дуже зручно тут зроблена ось така скоба, його можна кріпити просто на ремінь. Займає мало місця. По-друге, сюди можна покласти одразу їжу. Якщо воно таке нічого там не потече, то взагалі прикольно. Ось. Ось такий от цікавий наборчик, повністю з нержавіючої сталі. Коштує він п'ятсот шістдесят гривень зі знижкою я взяв ось такий от наборчик. Ось. Виконан доволі якісно, повністю з нержавійки.
Прикольно, мені сподобалось. Якістю я задоволений. Бо я такий сам по собі вредний і придирчивий. То я вам хочу сказати, подогнаний він доволі дуже непогано. По якості він виконаний дуже непогано. Ось, ладно. А тепер хотів би я вам розповісти. Може, бачили, що приїхало до мене пару термосів. Приїхав ось цей термос, приїхав, він мав декілька царапин. Вот, він трохи грязний, зараз царапини появились нові, можна було сполірнути їх, звісно. Ну, це не, а, це не царапини, більше грязь в мене. Ось він просто трошки грязний. А царапини на ньому, ось ви пам'ятаєте, присутні були. Коротше, в итоге продавець е, повернув мені половину вартості, тому що цю шлейку він мог просто скрутити і вложити всередину. Е, Поцарапав візуально ось так от лак, лакофарбове покриття, ось тут і ось тут. І на кришці було десь. Ось о на кришці так само царапина. Ось. Воно не критичне, але воно присутнє. А, головна перевага цього термоса, ну, він же, понятно, весь нержавейки, кришка нержавейка. Вибачайте, що він брудний. З останньої рибалки я приїхав, я його не мив. Вот. Ну, вже холодний, понятно, там чуть щось чаю є, двоє суток пройшло. Але головна його перевага, що він має ось таку от сіточку. І коли ви чай наливаєте, це все, це лахмоття не летить вам, не летить вам одразу о, в чашку. Це плюси. Плюси, що чашка має пустотіло, вона не охолоджується, в руках вона не пече. Ну, це плюси і мінуси. Чим мені подобалась раніше звичайна чашка, що ти коли п'єш чай, по-перше, охолоджуєш, по-друге, ти грієш їй руки. На рибалки осінню, коли ти замерз, погріти пальцями. Рукавиці в мене з неопрена, оці от пальці три відкриті і три пальці відкриті. То коли отак от ти береш трьома пальцями звичайну кружку, ти нагріваєш ці її пальці. Одно, одночасно і плюс, і мінус. Ну, для мене це більше мінус. А, другий момент, оця от уплотнительна резинка і кришка зроблена із нержавейки. Потрохи воно все одно охолоджує. Тримає він кущ- трошки хуже кемпінга. Вечором він гарячий чай, все начебто добре. Но не так він тримає. Кемпінг тримав е, в мене набагато лучше. Ну, блядь, робили їх тоді в Китаї, ну, видно, росіяни чи хто. Ну, коротше, він тримав краще. Нема такого, що, знаєте, що ж кипяток, кипяток. Там в мене бувало цілий день він пролежав, а ти достаєш, він кипяток, кипяток. Тут трохи він тримає трошки гірше. Да, він гарячий теж.
Но на градуса чотири-п'ять він холодніше за цілий день, чим був кемпінг. Вот. Тому свої переваги, свої мінуси. Е, Він має при цьому літр більше, ні нуль сімдесят п'ять і літр. А мінус, який мені що не подобається, коли вам треба налити, вам обов'язково треба відкривати повністю кришку і виливати. А в мене був кемпінг, ти його відкрутив чуть-чуть, там були прорізі, і ти мог сразу наливати. Тут так не зробиш. Тому, не знаю, блін, всі хвалять Трамп, да, у мене у друга Трамп класний термос. Вот. Коротше, ні, ну за п'ять доларів, ви ж поніма- поні- розумієте, що за п'ять доларів це гарний термос. По-перше, він має ось такий ремішок зручний. По-друге, він має неопреновий чехол, дуже удобно його з собою взяти, повісити. Ну, коротше, непогана річ, теж не за всі гроші світу, за п'ять доларів мене повністю влаштовує. А тепер ми перейдемо <clears throat> к осіннім приманкам. Ось. А, були ми на останніх рибалках. е, а, правда, це трохи інший. е, Це у нас, по-моєму, Swing Impact, или як він оцей називається модель приманки. А, це у нас Keitech. Оцей колір дуже хорошо працював осінню і літом. У мене товариш на нього, в принципі, тільки і ловив. Ось. Але на останній рибалці, коли. <clears throat> Коротше, він нічого взагалі, в принципі, такого добротного не поймав. Були мелкі судаки, але слабо. А, ось є такий от е, у Кей- у Keitech е, от така от приманочка е, ось в такому от кольорі. Дуже вона блистить, класно працює по холодній воді, вона працює просто шикарно. І я вже два роки її щось не доставав, а цей осінню достав і почав ловити на нього судака. І доволі непоганого судака. Я потім відео приложу і фотографії так же само з судаком. А під кінець рибалки почала працювати в мене ось ця приманка. <clears throat> І були такі трофейні хороші судаки, полторушки до двушки, було пару сходів теж непоганих. Вот. е, Дуже хорошо я отловився, а лох не працював взагалі. А, Були ми на цьому тижні на рибалці, він доволі непогано почав працювати. Але буває таке, що ловиш, ловиш і нічого не ловить. Вот. І ще хотів би вам розказати про одне таке кайфове удилище, яке в мене вже <clears throat> подарував мені його друг років п'ять назад. Вот. Ось такий вот фаворит шарт. Это первый шарт. А, їх нових уже не випускають. Навіть якщо і випускали, були другі і були на Тарзайті. А, поясню чому. А, обновленный шарт имеет не карбон, а имеет э, неопрен, неопрен, ручку и Е, нема отут карбона, і в нього X-плетіння нема, це зовсім різні бланки, вони по строю різні. А, ситуація така: подарував мені друг, коли його, він подарував мені вже новий бланк з новими уже ручкою і всією фігньою, а ціна у них була однакова. І я приїхав в магазин, і була старий бланк і новий бланк. І коли я взяв руку, я зрозумів, що вони відрізняються. Я підійшов, кажу: хлопці, е, там що-то гривень сорок ра- ра- різниця ціна. Кажу, ну, два тижні не пройшло. Можу я обміняти е, його на такий самий, просто на серії карбоном і це все. Вони кажуть, да, без проблем, типа, гарантія є, типа, він абсолютно новий, видно, він, що він був новий. Е, Хлопці без питань мені обміняли. Вони дійсно відрізняються, і в кого є можливість, е, поясню, яка його перевага. По-перше, зріст його е, метр що дев'яносто сім, около двох метрів, чи два з копійками, два нуль три, от точно не пам'ятаю. Е, Останній час щось у мене зі зростом удилищ, е, щось я путаюсь. Ось. <clears throat> Головна його перевага е, те, що їм можна твічити твічить. Рудра сто десять. От якщо ми беремо там орбіти сімдесятки, там п'ятдесятки, шістдесятки, сімдесятки, він непогано з ними працює вже. І навіть з Рудра, сто десять Рудра він дуже гарно працює по щуки. Е, Дуже класне твічингове удилище з човна, з берега. Ну, блін, класна палка, я її дуже люблю. А, грубо кажучи, вона від е, середніх приманок, ну, лайт тяжело, конечно, но вот приманки, начиная от семи-восьми грамм, і, я ж кажу, сто десять рудра, <clears throat> він без проблем, м, а, він без проблем її твічить. Вот. Це дуже гарне універсальне удилище по твіч. Вот, яким ви будете задоволені. А, нового ви його вже не знайдете. Е, вот. Але все одно люди продають їх на форумі, ну, на форумах, на O L X. Тому хто хоче купити кайфовий універсал, тим паче, якщо вам доведеться придбати, знайти його на торзайтах, і не всім воно, хлопці, заходять. Не всім заходить ця паличка, але паличка дуже достойна. А, у мене є декілька паличок, яких я ніколи не продам. Ну, я казав так теж про деякі палички, але з часом, років через сім-вісім, були в мене улюблені палички, які я продавав. Вот. Але з цією паличкою я, от у мене вона вже п'ятий рік, і розставатися може навіть більше, п'ятий, шостий, до сім, ну щось таке. Е, Розставатися з нею не хочу і не збираюся. Вот. Е, Вона, грубо говоря, перекрила у мене весь твіч. Вона коротка, удобна. І ситуація така, вона дуже удобна рибалити з човна. І навіть осінню на джиг сім двадцять вісім. А, грубо кажучи, весь, е, от реально, вона, я її коли її тестував, Е, На звонком дні е, вісім ще не так, десять грам в неї чуйка отлично. десять грам вона в руку чує обалденно. Е, Кидав я ось о дві рибалки, я працював тридцять грам, і ось така приманка чотири грама. тридцять чотири грама шмаляє так і не боїться перегрузів. Короче, ну це просто робоча лошадка. Я вам хочу сказати, тридцять чотири тридцять п'ять грам. Прошвиряв я останніх три рибалки її. Тому що струя була сумасшедша. І приходилось працювати з тридцяткою. А, ще я хотів одну річ таку розказати, зараз я вам покажу. Е, Багато хто мені розказує, чого ти рибалиш чотирьохтисячними катушками і нахера я їх покупаю чотирьохтисячні. Ось. Нікого я не слухаю і роблю все по-своєму. От. Вам подобаються маленькі катушки, рибальте маленькими катушками. Ось такий страдік чотирьохтисячний. Це, я не пам'ятаю, по-моєму, двадцятий страдік чи який, путаю я їх. Вот. А, придбав я його з початку війни, годували, там був на п'яти-шести рибалках. Стан нового, до сих пор він в ідеальному стані. А, тут дивіться, яка ситуація. Тут кноп такий огромніший кноп. Вот. Непривично огромний кноп. І чотирьохтисячка катушка. Мені всі розказують, да вот невеличка палка і тому подобне, що типа, куди ти ставиш чотирьохтисячку? Ребят, справа в тому, що будете ви работать з двадцятьма п'ятьма тридцятьма грамами, і ці катушки нічого не буде. Поставите ви трьохтисячку, два-три сезони, і вона у вас почне ричать на вас. Вот. Тому там, хто там розказує, ну, ви розказуєте, а ми будемо ловити рибу. Ось. Тому абсолютно ніякого дискомфорту. Я давно працюю з чотирьохтисячними страдиками. Був у мене трошки інший страдик чотирьохтисячний. Работал я два тринадцять у меня був, есть в мене лежить в шкафу уже п'ятий рік Syncroy Legend Elite семьдесят M H или какой там два тринадцять, п'ять двадцять п'ять, сімнадцять п'ять. Вот. Работал я з ним так само з чотирьохтисячкою. І так же само працює тут я чотирьохтисячкою, приносить задоволення навіть на ось такій от паличці. Е, ніде кольцо не б'є, все працює отлично, всі довольні, тому е, я своєобразно отношусь на heavy джиги до, до трьохтисячних катушек. По-друге, Twitch. Коли ви руду твічите, <laughs> я не знаю, як у вас проживе трьохтисячна катушка на твічі. Вот. Чесно кажучи, ну, трохи перебор, конечно, твічить ось таким вот екселером. Ой, екселером, этот, Shimano Страдіком. Ось. Чесно кажучи, не дешеве задоволення твічить. Ну, йому, в принципі, нічого і не буде, але, ну, продав я там стареньку катушечку і вирішив на катушку більш такого топового рівня. Попалась вона мені за знижкою, купив я її за п'ять п'ятсот чи п'ять сімсот. Стан нової, тому чому би ні? Ось. Ось що я хотів вам сьогодні розповісти. <clears throat> Вибачте, у мене трохи горло щось болить горло. І хотів розповісти вам ще таку річ. От ви приїхали на точку. От якась точка у вас. Ось у вас, допустим, бровка другого берега. А ось струя отак от іде. І мій товариш любить ставати прямо ось так на бровку і по бровке кидать, потому що часто на бровке пасеться риба. От у нас на бровке стоїть риба. Ось вона тут стоїть, там тут, тут так стоїть, неважливо. І він любить ставати на бровки і типа ловить цю рибу. І вважає, що це саме правильно. Були ми на прошлій риболовлі, стали ми ось так. І мені дуже сподобалось, ми доставали до краю бровки. Я кидав на міляку, починаю тільки свал. І я ловив хороших крупних судаків. Ось, блін, отлично отрибачився, отлично отловився, все класно. Кидаєш трохи вище, по струє його зносить потрохи, і ти так ідеш так тин, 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 тин. Або так і потрохи тин, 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 в розброс отак от обловлюєш. Бо коли тебе струя, тебе постійно отак от сносить. Вроді би все добре. І він каже, ні, це фігня, коротше, і став ось так. І, коротше, приїхали ми пусті вдвоєм. Я його просив, кажу, стань ось так от. Як в прошлий раз, щоб ми стали ловити. Стали ми. Начали і в мене покльовки, і в нього покльовки. Він бере, опять переставляє човна. Бо він вважає, що це саме правильно, доказати йому нічого неможливо. Людина уступати не хоче. І я вирішив, що не буду я більше з ним їздити на рибалку. Ну, не можна, знаєте, егоїст. Можна там раз сказати, раз так поставив, як ти хочеш, другий раз, як я хочу. А будь егоїстом, якщо ви хочете в парі в човні, треба трохи уступати друг другу. І от в деяких нюансах він ловить лучше мене, а в деяких моментах я не можу себе реалізувати, бо я по-іншому це все бачу.
І знаєте, коли він привик так ловити, він хорошо ловить, а я не можу в таких умовах е, іноді рибачити. І його там подстьоби, подколи, короче, і я вирішив, що ні, буду я ходити сам лучше на своєму човну, як я хочу, як я це бачу. І результати в мене були набагато кращі. Ось. А тут, знаєте, не собі, не людям, ну таке, знаєте, і не засуджую його, але треба на риболовлі, якщо у вас є напарник, треба друг друга розуміти, уступати. Бо з друзями, ви ж розумієте, хороших друзів і рибалок насправді мало. У мене було багато риболовів, друзі. Хтось зараз за кордоном, хтось зараз е, не має можливості, бо багато роботи, або взагалі там є деякі нюанси ситуації. Воюють друзі, я теж там допомагаю своїм друзям, які воюють. Ситуація насправді складна, але все одно треба трохи переключатися, бо е, можна поїхати головою. Е, вот. Ось таке от вроді би і не коротке получилось у нас відео. Я всім дякую за увагу. Ось, е, ставте лайки, вподобайки, запитуйте, якщо комусь щось цікаве. Е, Ну, я вам бажаю позитиву. Не засуджуйте тих, хто ходить на риболовлю, поясню чому. Багато моїх друзів залишились, е, уже їх немає. І знаєте, ніхто не знає, коли тебе чекає доля в окопі. І знаєш, коли тебе не стане, а ти, коротше, на воду не виходив, то не робив, то не порушував, а потім життя твоє обірвалося. Жити треба сьогодні, бо завтра е, любе життя може обірватися. Тому я зовсім трошки не згоден, що не можна ходити, коли прос- промисловики їздять, трусять сітки, і це все. М, Або мажори ходять, а якщо ти вийшов на невеличке надувашки вдоль берега, я розумію, не можна ходити там, де е, стратегічні об'єкти, там, де є мости, де це все. Ну, вибачте мене, якщо там Київська область, поблизу немає ніякої стратегічної нічого, не вийти, блін, порибалити. Ну, ось на прошлій, на прошлій риболовлі я отримав, позапрошлій, отримав штраф, да, сплатив я його штраф, наповнив бюджет. Ну, я цим не горжусь взагалі. Вот. Да, я порушив, да, я сказав, коли мені казали, та вони так наглядно мене і знали, можна було попробувати порішати. Я кажу: ні, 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 ребят, по закону випишіть мені протокол, я порушник, да, я винен. Не суперечив нічого, мовчки. Е, підписав, отримав, оплатив. Ось. Тому не засуджуйте нікого. І я бажаю нам скорішої перемоги і щоб у вас все було добре. Дякую всім за увагу.